Маємо гарні новини з тимчасово окупованої Михайлівки, що на Запоріжжі. Про це повідомляє мер Мелітополя Іван Федоров. Підтверджено знищення трьох реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град», а також евакуацію близько сімдесяти поранених військовослужбовців противника. І на тлі закликів росіян евакуюватися з Херсона у місті почалися перебої з інтернетом. Про це повідомляє експертна група NetBlocks. Оперативні метрики показують, що мережі в українському Херсоні, які були перенаправлені до Росії через інтернет-провайдер «Міранда», відключилися. Йдеться у повідомленні. І близько ста тисяч електронних документів, включно із угодами з Росією та конфіденційними даними російських фахівців, які працюють в Ірані. Група хакерів, які виступають проти іранської влади, зламала електронну пошту іранської компанії з виробництва і розвитку атомної енергії. Напередодні вони заявили, що оприлюднять таємні документи, якщо уряд Ісламської Республіки не звільнить усіх політв'язнів і затриманих протестувальників. Уряд проігнорував вимоги хакерів, тому вони оприлюднили дані в мережі, включно з відео іранських ядерних об'єктів. А ізраїльські військові авіаударом поблизу Дамаска знищили центр збирання іранських дронів у Сирії. Про це пишуть у звіті Сирійського центру моніторингу та дотримання прав людини. Там кажуть, після прямого обстрілу загорілося військове обладнання для збирання безпілотників іранського виробництва. Туди його привезли у січні цього року. Росіяни вже й самі розуміють, настільки вони жалюгідні. Один окупант у розмові з дружиною розповідає, як російські війська, зайшовши у населений пункт, одразу все грабують і нищать. Давайте послухаємо перехоплення Головного управління розвідки України.
Тут ты видела первый день, ебать, тут половина разбежалась, когда эта хуйня пошла, короче, надвигаться, да, и тупо, блядь, погибли. И все.
И куда они побежали?
Ну, кто куда, блядь. Понажрались же, блядь. Потому что мы заехали, короче, ну, село нетронутое, поняла?
Угу.
Магазин был, вся хуйня. И тут заезжаем мы, блядь. Тут же стояло, короче, по типу наших, но только как, как нам обещали. Ну, функции полиции выполняли, понял?
Угу.
Их же ж отвели и заехали мы, блядь. И тут пиздец началось. Там взломали, там украли, блядь, магазин, блядь, разграбили, нахуй, блядь. Свет, короче, уебали, и все, и начали теперь по селу пиздеть. Люди охуевшие, говорят, уходите отсюда, нахуй.
Генеральний штаб Зе Ес У показав кадри з навчання українських воїнів військовими Збройних сил Канади. Підготовка проходить у Великій Британії в рамках навчальної операції «Юніфаєр». Тож увага на екрани, і ми подивимося, як це було.
Спецпідрозділ «Карлсон» похизувався щойно за трофейними боєприпасами до ер ес зе ве «Град». Ми будемо бити вас вашими ж снарядами, і ми будемо забирати їх у вас просто з-під носа, сказали наші військові, тож можемо і ми почути.
Доброго дня! Нашим спецпідрозділом було затрофеєно оця красота. Москалі, ми вас будемо бити вашими же снарядами. І ми у вас їх будемо забирати прямо з-під носу, як оці ракети. Слава Україні! Героям слава!
Це були головні оперативні новини станом на цю мить. Я ж вам знову нагадаю, щоб ви доєднувалися до всіх наших соцмереж, зокрема до платформи YouTube, Апостроф ТВ. Ставте там вподобайки, дивіться ті відеоматеріали, які ви пропустили. І це відео буде бачити як можна більше людей, і таким чином ми будемо зміцнювати наш інформаційний фронт та берегти наших людей від фейків та від інформаційних війн. Тож далі наш етер триває, будемо говорити із військовими експертами більш детально, що відбувається в Україні і на театрі війни. Тож дочекайтесь.